Вітаю! В ефірі Першого муніципального каналу актуальні новини станом на 10 жовтня. В студії Олена Малайван. 229-та доба героїчного протистояння ЗСУ та українського народу російському воєнному вторгненню. Восьмий місяць повномасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Ранок 10 жовтня почався з масованої ракетної атаки українських міст. 10 жовтня о 6 ранку оскаженілий диктатор дав команду атакувати мирні міста України з усіх напрямків ракетами різних типів, зокрема з акваторії Чорного моря та з Каспійського регіону. Застосовувались високоточні крилаті ракети наземного, морського та повітряного базування. Х-101, Х-555 окупанти запускали з району Каспію. Із 11 літаків-ракетоносців стратегічної бомбардувальної авіації Ту-95 та Ту-160. Крилаті ракети «Калібр» із кораблів у Чорному морі, ОТРК «Іскандер» наземного базування з різних напрямків. Також ворог застосував ракети зенітних ракетних комплексів С-300 та РЗСВ «Торнадо-С». Станом на 11:40 10 жовтня ворог випустив по Україні більше 80 ракет. Протиповітряною обороною повітряних сил у взаємодії з підрозділами ППО сухопутних військ збито близько 45 ракет. Крім того, протиповітряною обороною знищено 9 із 12 дронів «Камікадзе» «Шахід-136». Вибухи було чутно в багатьох регіонах держави. Київщина. Ракети вразили об'єкти в центрі міста, Шевченківському районі та в Солом'янському районі. Кілька влучань в об'єкти критичної інфраструктури в Києві. Росіяни поцілили в пішохідно-велосипедний міст на Володимирському узвозі. Є влучання в інші об'єкти по місту. Деталі з'ясовуються. У Київській області працювало інтенсивно ППО. Є втрапляння залишків ракет у житлові об'єкти. Львівщина. Удари по об'єктах енергетичної інфраструктури Львовської області. Потужні вибухи пролунали і у Львові. Зараз у місті спостерігаються перебої зі світлом та мобільним зв'язком. Місцеві школи переведені на дистанційне навчання. Харківщина. Удар по об'єкту енергетичної інфраструктури. У деяких районах міста зникло світло, відсутнє водопостачання. Житомирщина. Удар по об'єкту енергетичної інфраструктури. У деяких районах зникло світло. Дніпропетровщина. Масована ракетна атака на область. Є втручання у об'єкти критичної інфраструктури та житлові будинки. Є загиблі та поранені. На місцях ударів працюють усі служби. Тернопільщина, Закарпаття, Івано-Франківщина, Хмельниччина, Сумщина, Одещина, Полтавщина. Масовий багаторазовий ракетний обстріл регіонів. Працювало ППО.
В Укренерго повідомили, що через обстріл можливі перебої зі світлом по всій Україні. В Україні внаслідок ракетних ударів пошкоджено 11 важливих інфраструктурних об'єктів у 8 регіонах та у Києві. Частина областей знеструмлена. До п'ятниці усі школи України переходять на дистанційне навчання, повідомили у Міносвіті. 10 жовтня міський голова Віталій Граждан разом з заступником міського голови Андрієм Криштоповим та секретарем міської ради Олександром Скалозубом в одному з укриттів міста провів оперативну нараду. Вкотре Віталій Граждан наголосив на необхідності забезпечення безперебійної роботи об'єктів інфраструктури житлово-комунального господарства та соціальної сфери. Сьогодні зранку повітряна тривога в Україні тривала 5 годин. Окупанти масово обстрілювали міста України. Атаки можуть повторюватись, тож необхідно уважно слідкувати за обстановкою і в подальшому орієнтуватись на сигнали повітряної тривоги та не ігнорувати їх. Це були усі актуальні новини станом на 10 жовтня. В студії працювала Олена Малайван. Наша батьківщина нині переживає дуже важкий час. Втім, ми усі віримо, що Україна переможе.